Всім привіт! Огляд газетки магазину «Грам» від шістнадцятого нуль восьмого до двадцять другого нуль восьмого. Ось буде така колбаска за двадцять злотих, мурлінка за кілограм. Будуть яблучка на скидці три злотих за кілограм. Трошки-трошки падають ціни, видно, що шістнадцятого сімнадцятого будуть молоко такого довготривалого зберігання два вісімдесят дев'ять. І доместос шість злотих за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, шістнадцятого і сімнадцятого серпня будуть ось такі реберця за дванадцять злотих кілограм. Але от тільки зверху реберця, а та вся частина, це все йде м'ясо, великий такий кусок. Дійсно, от я навіть відрізаю його, реберець там дуже мало. Ось такий буде гуляш. Гуляшо, м'ясо гуляшове з індика. З індика буде такий по двадцять злотих за кілограм. Вже вісімнадцятого і дев'ятнадцятого будуть скидки на лопатку по шістнадцять злотих за кілограм. І на ножки оці курчака, подудзі називаються з курчака, вісім злотих. двадцять першого і двадцять другого буде скидка на бочок, це животинка по шістнадцять злотих і філе з індика двадцять злотих кілограм. Ці позиції вони просто цей тиждень будуть на скидці. Буде ось такий схаб шинка за двадцять дев'ять злотих. Буде шинка циганська двадцять п'ять злотих. Буде філет королевський, це з індика буде така філе. Смачний, до речі. Буде салтісон. У них дуже велика різноманітність салтісонів. Реально з курки, з індика, змішаних і смачні. Дуже багато смачних салтисонів. Потім ось такий паштет, паштетів різноманітне, там вид з грибами, з овочами, печінкових то взагалі, напевно, різновидність біля десяти і то й більше, дуже багато, з різними журавлинами, вишнею, багато. Буде по дев'ятнадцять злотих ось такий з грибами. Кашанка, <laughs> звична позиція кашанка, наша кров'янка є завжди на якійсь скидці, дванадцять злотих. Парувки, берлінки, це хороші, реально хороші сосиски, з двадцять злотих кілограм, смачні. Вони ще в таких упаковках продаються і на вагу. Тобто, як хочете, так і купляйте. Шинка запакована, це буде сто двадцять грам за чотири злотих.
Будуть персики на скидці, але це персики такі нектаринки. Вони так і називаються нектаринки, бо персики звичайні, він називається брусквінка. За чотири злотих будуть помідори, такі сливочка, капуста п'ять злотих, але бачите, в них йде не на кілограм, в них йде за штуку. Тобто така велика головка, незалежно, яку ти береш, маленьку чи велику, вона буде коштувати п'ять злотих. Ось такий набір в них продається. Тобто це корінь петрушки, лук-порей, сельдерей, морковка, от п'ять злотих. Це такий суповий набор. Вони його овочі оці от всі кидають, додають трошки вермишельки, і ось такі в них супові оці набори, такі супи вони варять. Далі такий йогурт буде сто п'ятдесят грам, злотий дев'ятнадцять. Сирок. Це вже фактично готовий сирок, він такий творожочок іде, сто п'ятдесят грам, два дев'ятнадцять. Дивіться, є, буде легкий і буде такий просто жирний, це буде, напевно, ну, обезжирений він йде. Хочете, можна його посолити, цукру, хто як хоче, так і добре. Ну, він йде нейтральний, без нічого, без, без, без приправ, без нічого. Маскарпоне буде коштувати шість злотих двісті п'ятдесят грам. Хороша ціна, до речі. Ось такі Орео і Мілка батончики по два злотих тридцять грам. Моцарелла одна штучка три злотих. Буде скидка на сир. Жовтий гоуда з дзюрами двадцять п'ять злотих. Хороший смачний сир. Ось такі напої е, млечні, три злотих чотириста грам. Молочка в Польщі дуже смачна. Реально. От вона, візьміть будь-який йогурт дорожчий, дешевший, він буде смачний. Це правда. Чомусь так не всі молочка в Україні смачна, а в Польщі ви не помилитесь, якщо візьмете будь-яку. Ось така консерва Кракус буде сім злотих за триста грам. Далі будуть піроги з сиром і м'ясом. Це вареники з сиром і м'ясом, десять злотих чотириста грам. Але вони, бачите, які вони гіганти вони будуть. Вони будуть такі, і вони вже варені, тобто їх потрібно тільки розігріти. Ось так у них продаються вареники. Це будуть такі перчики фаршировані, папричка з серкем, п'ять злотих за сто п'ятдесят грам, паштети, паприкаш по злотий сімдесят дев'ять, обично вони йдуть в таких різноманітних, різновиди просто. два тридцять дев'ять буде за така салатка. Ось таких салаток дуже багато. Виставляють цілі-цілі полки, вони великі, маленькі. Це вже готовий салат. Ти просто купуєш, і він вже готовий до вживання. Тут вони різні-різні, бачите, з горошком, з фасолькою, з нутом. Там є різні і з капусточкою, і, і ще, і ще, і ще, і ще, і куча-куча. Піца Заготовка для піци ось така кругла, буде чотириста грам, буде коштувати десять злотих. Різновид. Картопля фрі заморожена, кілограм вісім злотих. Просто я не знаю, чи вона вже її тільки розігріти, чи це її посмажити. Не знаю, аж, аж подивлюсь, цікаво. Яєчна локшина буде два злотих за двісті грам. Далі ось такі кукурузні снеки. Якщо в Україні, можливо, вже теж є. Коли я їхала, була тільки солодкі такі кукурузні палички. Ось таких солоних я не зустрічала. Тут вони йдуть в основному сольоні, з різними приправками, кетчупи, соуси, от різні по типу чипси, але йдуть кукурузні палички. Цікаві, смачні на смак. десять злотих буде кава Чібо двісті п'ятдесят грам. Буде ось така астра, якась кава з зернова, тридцять два злотих за кілограм, до речі. Зерниста. Рис два п'ятдесят за чотириста грам. Вони йдуть ось в таких пакетиках, бачите, чотири по сто. Тобто це чотириста грам. Це буде тут чотири пакетика по сто грам. Ви можете в цьому пакетику кидати, варити, ви можете просто відірвати цей пакетик, як хто хоче. Булка, ось така булка. два дев'яносто дев'ять за триста п'ятдесят грам. Ну, зазвичай це просто такий, як у нас білий хліб. Батона я тут не зустрічала. Хіба що багет. Багет або в великих супермаркетах, оці от булочки, пончики, але от такого нашого батону немає. Ще деколи зустрічається такий чорний хліб, бородинського теж не бачила. Є по типу, він називається український, але до бородінського йому дуже далеко. Є певні сорти смачні, але в приватних пекарнях. В великих супермаркетах таких чорних хлібів смачних я не зустрічала, на жаль. Конфітюр. Конфітюр брусквіновий. От про те, що я говорила, що це абрикосовий конфітюр. Що нектаринка так і називається нектаринка, а брусквіновий це абр... е, персиковий. Брусквіна це персик. Так, заговарююсь вже. Ось такі бурячки. Ось такі бурячки будуть по п'ять злотих, сімсот п'ятдесят грам, сімсот двадцять і сімсот сорок грам. Я коли приїхала, я думала, що це варення. Я купила такі бурячки <laughs> замість варення. То чоловік з мене сміявся. Каже, читай, там все написано. Так, будуть канцелярії, двадцять відсотків скидка. У них завжди так. У них до вересня вона йде майже повноцінно. Отак, бабах вересень, і вже вона п'ятдесят відсотків скидки. Тому вигідні купувати десь в другій половині вересня. Воно йде на сумасшедших скидках, це правда. чотири п'ятдесят будуть такі різновид зошитів, фарби тринадцять злотих, пластилін. Це нам все дають в школі. Малому видають книжки, малому видають друковані зошити, ми не платимо за жодну книжку. Єдиний виняток, ми платимо книжку з релігії, тому що вона не входить в шкільну програму.
Це як додатковий предмет. Оце єдина книжка, яку ми купуємо. Все інше видає школа. Вплоть до того, що видає фарби, олівці. У нас позалишалося куча з того року, от вони семестри закінчились, вони нам видали фарби, олівці, пластилін, ручки чорні, білі, кольорові, альбом, зошити. Ну, фактично, дитина принесла такий цілий рюкзак. Ми не купували цього, це видали нам в школі. Ось такий морозиво буде в вигляді собачок, напевно, два сімдесят дев'ять дев'яносто мілілітрів. На різновид різних тясток пірожина ось такі будуть на вагу двадцять п'ять злотих. Ось такий батончик, злотий двадцять дев'ять. Реально асоціація з Польщею. Колись привозили оці батончики, от <laughs> їх тут дуже багато. Ось такі сині, жовті. Оце реально чуть в мене асоціація йде з Польщею, саме з тими батончиками. Цукерки будуть двадцять злотих за кілограм. Є ще п'ять п'ятдесят п'ять, це буде теж такий батончик, таке тістечко фактично запечатане, дві вафельки такі. двадцять злотих буде морозиво в асортименті. Це йде кубек кисель, тобто злотий буде на кружечку киселя. Тобто виливаєте на одну кружку, одна порція. Вода, якщо береш шість штук, буде коштувати злотий двадцять дев'ять. Це напої йдуть, енергетичні напої, просто це не сок, два злотих, пів літра, напої, які овоч, овочевий, чи як вони, фруктовий, водичка зі смаком два злотих за пів літра. І ось такі енергетичні води за два п'ятдесят дев'ять. Пиво, як, яке три тридцять дев'ять, три шістдесят дев'ять, два двадцять дев'ять, як і хто вибирає. Пральний порошок жидкий, рідкий, одинадцять злотих за дев'ятсот грам. Хороший порошок, користуємося таким. Отживач, отвільжач. Ага, це цей запах. Запах. Запаховий буде чотирнадцять злотих. Для собак Рафі, хто має за сто грам пакетик, буде коштувати два злотих. Мило Dove чотири злотих за кусочок мила. Для вікон який засіб чотири п'ятдесят. Такий великий рулон бумажних рушників дев'ять злотих. За чоловіча гігієна леза будуть десять злотих за три штучки. І два дев'яносто дев'ять для кульки такі для макіяжу, такі спонжики.
Знову ж таки, це буде п'ятниця, субота, буде скидка на олію сімнадцять злотих за вісімнадцять за три літри, але при наявності карти. І на маргарин три злотих двісті п'ятдесят грам. Вже якось в попередньому відео казала, що нема смисла брати маргарин, тому що майже кожного тижня йде акція на масло. Береш три і вже платиш три п'ятдесят. Тобто, в принципі, на мою особисту думку, варто взяти масло, але в кожного є своя позиція. І ще в понеділок, вівторок буде ось така паста, це пів літра. Це типу такий томатний сок, але він концентрований такий. чотири злотих за пів літра. Соус помідоровий. Вони додають різні соуси, в різні овочеві рагу. Ось. І оцет три двадцять дев'ять за літр. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня!